На огляді ось такий цікавий невеличкий туристичний ліхтарик, лампа. Моделечка у нас YD-1. Ось такий невеличкий розмір. Вага в неї 85 грам. Діаметр тут 6,5 см. Внутрішній вбудований акум 1800 мАч. Ось тут у нас гачочок. Також можна використовувати цю підставочку, гачочок, верніше, як підставочку. Гачок пластиковий. Кнопочка у нас гумова. Заглушечки пластикові. Можна використовувати лампу як повербанк. Зараз перевіримо, чи буде вона щось заряджати. В принципі, зарядка пішла. Наскільки зарядить, це вже інше питання, але як резерв можна мати. Ось тут у нас Type-C, провід в комплекті. І глянемо, як вона світить. Світить доволі непогано. У нас нейтральне світло, перший режим, 50% нейтральне світло і стробоскоп. Провели тест, були дуже здивовані. В першому режимі реально цей невеличкий світильничок просвітив 5 годин. Ну, в принципі, дуже непогано. Якщо цікаво, звертайтесь, можемо допомогти придбати. І до слідуючих відео.